А що це ви собі таке дозволяєте? Тільки не в мене стріляй. Молодець. Але як цей танк просто робить грязюку? Ви просто на це подивіться. Ви просто на це подивіться, як цей танк робить грязюку. Ви бачите це? Де я? Де я? Де я? Імбіща. Ого. Ого. СТ, СТ1, а що то таке? <laughs> Що за тактоній?